І Святого Духа. Христос воскрес! Улюблені браття і сестри, я поздоровляю усіх вас, і тих, хто тут працює, і тих, хто приходить сюди оздоровлюватися, і гостей, і всіх із святом освячення храму в обласній клінічній лікарні. Свято всіх поздоровляю! Знаходячись в цьому приміщенні, звичайно, виникає дві теми, про які розмовляємо. Тема медицини і тема церкви. І коли ми говоримо про лікарню, ми мислено уявляємо людей хворих, людей з якимись проблемами зі здоров'ям. Коли ми говоримо про поліклініку, ми те ж саме уявляємо. І ось десь думка в мене була при початку цього богослужіння, що і причасники будуть такі ж самі. Хворі, кволі, на костелях прийдуть причащатися. А прийшли діти. Що це? Це, напевно, новий почерк і дух медицини. Бо ми говоримо про зміну медичного обслуговування, реформу медицини. І кожен її придумує на свій лад. Коли ми йдемо в Європу, ми кажемо, там інші форми медицини. Але я думаю, що звести всі ці термінології, значення і бачення треба в дві проблеми, чи в два питання. Це перше, дешевше і правильно, це профілактика. І друге, дороге і неправильно, це лікування. Різницю уявляєте собі. А ось якщо людина сучасна може собі уявити, що краще і як краще. Бо прийти в лікарню сьогодні, зустрічаючи когось, ти думаєш, ну все. Це так, як подібно священник. Якщо приходить до хворої людини і соборує її, вона має вмерти. Ми асоціюємо. Асоціація в нас така. Не знаючи глибини таїнства соборування. А сказано в тому таїнстві, якщо хто хворіє із вас, хай покличе священника, і той помаже олією, і якщо з вірою прийме, здоровий буде. Ну не сказано ж на смерть. Не сказано.
Але ми до кінця боремось за здоров'я і за життя, і це правильно. Як і лікарня. Якщо ти побачиш в лікарні, чому обов'язково його мають оперувати чи щось йому мають страшне робити? Ось сьогоднішні діти, вони вчать нас. Йти в лікарню, коли ти здоровий, не коли хворий, а йди, коли здоровий. Для того, щоб провірити, чи не погіршилось, чи не змінилися показники стану твого здоров'я і не народжується якась хвороба. Легше тобі, бо ти на здорових ногах обійшов і здав аналізи, і дешевше тобі, бо не треба купляти багато лікарств, лише профілактика. Роботи будуть мати всі. І медичні працівники, бо треба оглядати. Зміст міняється, мишлення міняється, лікування і профілактика. Але ти здоровий прийшов. Попив таблеток, вітамінів, прокапався і пішов до роботи. Але ти лежиш під капельницею і плануєш, скільки маєш посіяти огірків, скільки зібрати. І куди ти ще маєш побігти. І лежиш з телефоном, і розказуєш про плани свої. Інший стан після операції. Крекчеш, лежиш, на телефон не відповідаєш, і потім віддзвонюєшся, розказуєш, що тобі хуже всіх, і не вистачає грошей на все лікування. І ніяких планів. Думаєш про заповіт, кому хата достанеться. Бо ти ж лежиш після операції. Два різних стани. Так ось вчіться від дітей, від сьогоднішнього дня і промислу Божого. Діти прийшли причащатися в лікарняний храм. Про що це говорить? Про те, що треба виконувати заповіді Божі, любити себе навчитися, пильнувати себе і приходити обов'язково в лікарню. Тоді, коли ти здоровий, провірився, підбадьорився, лікар тобі підсказав, проконсультував, підлікував, виправив, направив, і ти пішов до роботи. Ми не любимо себе. Бо зауважте, кожен із вас, якщо не на сім'ю, то персонально має автомобіль. Маєте ж автомобілі? Маєте. Як не на сім'ю, то в родині, ну маєте. Уяву маєте, що таке автомобіль.
Маєте. То хто катається на автомобілі, знає, що проїхав 8 чи 10 тисяч кілометрів і треба в моторі міняти масло. Іначе мотор застукає. І незважаючи, коли ти цей автомобіль купив, рік тому, чи він же автомобіль старший, багато років має, тормоза погані. І їдеш і платиш, і не звертаєш на те уваги. Треба, тому що в корчі заїду, якщо погані тормоза. Так же ж? І рахуємо, що це нормальні речі. Час ТО. І міліція провіряє, пройшов техогляд чи ні. А от скажіть, чи ми любимо так себе? Чи пройшов рік, а ти прийшов в лікарню? Собі ТО робите? Робите через скору поміч. Дзвоните до Івана Миколайовича, мені хуже всіх. І він піднімає серед ноги спящого лікаря, бо треба робити операцію. А чого не за дня? Сісти, приїхати сюди і сказати, я провірився, щось мені трошки недобре. Чи подивіться, чи в мене там, може, вже почалася якась проблема, я про неї не знаю. Ну чому серед ночі шукати знайомого лікаря, щоб тебе по блату прооперували? Приходьте днем до лікаря і говоріть йому про свої проблеми. Оце зміна нашого мишлення повинно бути. Лікарня – це один із домів і закладів, де ми вирішуємо якісь певні свої питання. В магазин приходимо, вирішуємо одні питання, до храму приходимо, вирішуємо духовні питання, в лікарню приходимо, вирішуємо треті питання. І не тоді, коли проблема, а профілактика. Ось я бажаю, щоб ми змінили оце мишлення. Змінили це мишлення. Змінили ставлення до самих себе. Бо ж церкві вчать, возлюби ближнього свого. Як? Ну так любите ви самих себе чи ні? От як відповідаєте, так і любите. Любити себе навчіть. Навчіться себе любити. Я не про егоїзм говорю, коли тільки себе любиш. Себе просто любити навчіться. Живемо одне життя. І один раз здоров'я дається на все життя. І Євангеліє говорить, тіло ваше, храм Духа Святого. Бережіть його. А ми ж не любимо себе. На папіросах написано, шкодить вашому здоров'ю. І ти гарно написано, і пачку купив. На горілці написано, шкодить твоєму здоров'ю. Правильно написано. І так, щоб аж втратив образ Божий, споживаєш це лікарство. Антилікарство.
Це любов до себе. Я не говорю про інші речі, які ми споживаємо з вами. Так кому ми це пишемо? Кому ми це пишемо на тих чи інших обгортках? Це комусь чи ми собі? Кому ми це пишемо? Собі. Ну пишемо, то чому не виконуємо? Чи то неправда там написана? Так чому ж ми, знаючи, що це написана правда, порушуємо це? Ми кажемо, повісився, дуже погано. Гріх і розмірковуємо ж, так? І церква дисципліну в цьому плані наводить, не хоронить цього, хто так життя закінчив. А той, хто порушив оцю напис на папіросах чи на бутилці, це не самогубець? Такий самий самогубець. Тільки той швидко в один момент, а той довше. Ну та ж сама дія. Чому та ж сама дія? А тому що смерть наступила. Смерть наступила не по промислу Божому, де Господь закінчив твоє земне буття, а по твоїй гріховності. Ти її прискорив, цю смерть. Ти взяв на себе повноваження, що повинен померти раніше. І зловживаєш. Зловживаєш тими речами. Так? Також гріх. Чи не гріх? Гріх. Що перший, що другий, що третій. Той самий гріх. Так ось сьогодні ми радіємо якій причині? Тому що появився храм в цьому лікувальному закладі. І будемо допомагати всім людям, як словом, так і медикаментами, оздоровлюватися і ставати іншими. По-іншому жити, по-іншому думати і по-іншому робити вчинки. З благом для самого ж себе. З благом для самого себе. Все це призначено для блага. Для блага вас, тих, хто лікує, і тих, хто лікується. Бо храм, звичайно, в першу чергу буде задовольняти бажання людей, які не мають можливість піти в храм, коли лікуються тут, працівників, які працюють тут, не мають можливості піти в храм, помолитися, а на чергуванні тут мають прийти тут помолитися, а не кудись бігти. Все це для зручностей. Але це одна частина Одна частина медалі, яка дала нам оцей привід прийти тут і освятити цей храм. Але інша причина. Зауважте промисел Божий. Треба бачити духовними очима, бачити промислительні дії божественної благодаті. До причастя хто прийшов? Не хворі, діти прийшли. Це не укор, що не прийшли хворі із палат. Не цей наголос, а наголос на зміну нашого мишлення. Давайте піклуватися про своє здоров'я і приходити сюди, коли ти здоровий, щоб провіряти. Щоб провіряти стан свого здоров'я, укріпляти його, зміцнювати і берегти. Ось це треба взяти за висновок. Що для нас це означає? Тому сьогодні я дякую всім медичним працівникам. Напередодні їхнього свята, ще трошки, вже в іншому місяці вони будуть відзначати День медичного працівника, що піклуються вони не просто про тіло ваше, бо можна виконати свій професійний обов'язок і клятву Гіппократа, попіклуватися про ваше тіло, а й піклуються про вашу душу, про спасіння душі. Тому що не від хвороби тіла хворіє душа, а від хвороби душі хворіє тіло. Тому вдячність всім працівникам, Бог на поміч, і хай Господь керує їхніми руками і розумом допомагати оздоровлювати ваше тіло. І вдячність, звичайно, Івану Миколайовичу, що дбає не тільки про благоустрій лікувального закладу, а ми тут, подібно як євреї, подорожували з поверха на поверх, з одного крила в друге крило, поки Господь на серце не поклав, що нарешті зручно всім, ось тут буде храм. І зручно для тих, хто лікує, і тих, хто лікується, і сусіди через сітку заглядають, їм теж хочеться сюди прийти. І мають таку можливість. Там не ДНР, сітку розбере, будуть ходити сюди. Тому це вдячність і від тих. Тому хай милосердний Господь дає нам світлий, добрий розум, щоб ми піклувалися про своє тіло, коли воно здорове. Лікарям хай дає мудрість, талант і вміння поправляти там, де ми собі самі шкодимо, ми шкодимо собі. Там, де ми через своє нерозуміння пошкодили своє здоров'я, хай вони нам поправлять це здоров'я. І щоб ви і 100 років прожили, і думали, чи не продовжити пенсійний вік до 102.
Не в 60. Тому треба жити і боротися за життя. І не обмежуйте милосердя Боже, що маєте вмерти в 20. Нема такого віку, як де в псалмах написано, що ти повинен померти в 60, 70 чи який. Написано наступне. Проживе людина не менше 70 років. Не менше. А якщо більше, ну, будуть мати певні клопоти. Бо це вже вік, не те тіло, не той дрик, але життя продовжується. Нема обмеження, що ти маєш померти в 100 чи в 120, чи в яку іншу кількість років. Але прожити щасливо, не просто довго прожити. Щасливо прожити зі змістом, з розумінням. Тому боріться за життя, користуйтеся допомогами лікарів. І пам'ятайте, що в житті, сучасному житті, треба мати трьох інтимних знайомих. Слово інтимне багатогранне, тому не сприймайте в міру свого філологічного значення. Інтимних – це священника, лікаря і юриста. Для тіла, для душі і для справи. Інтимне – це твоє приватне, що ти не хочеш всім розказувати. От в чому суть інтиму. Не для всіх же будеш розказувати про свої гріхи, не всім будеш розказувати про свої хвороби, бо порадіють. І не всім будеш розказувати, що ти там де приховав. Треба і до юристів звернутися. Юриспруденція теж широке значення. Тому пам'ятайте, що кожен християнин повинен мати оцих трьох знайомих, користуватися їхніми послугами тоді, коли все добре, а не тоді, коли погано. Тому живіть не менше 100 років, а далі скільки хто хоче. Але пильнуйте про своє тіло і про свою і спасіння своєї душі. І Бог вам всім на поміч. Христос воскрес!